Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fermer Арн, і сьогодні я буду показувати своїх золотих фазанів. Самка в нас така і самець. Куди втікаєш? Тут вони п'ють воду. Це їхня поїлка. Це їхня кормушка. Це їхні такі лазанки, драбини, по якій вони йдуть до от такого будиночка. Зараз я його зближу. Вони тут неслися. Значить, такий перехід. Це їхня теж кормушка, де ми кидаємо не корм, а щось інше. Наприклад, кукурудзу. Це їхня ще одна кормушка, де ми кидаємо тут траву. І на цьому будемо завершувати. Не забувайте ставити лайк, якщо вам подобається відео. І всім до побачення. До наступних відео.